371 тисячу гривень. З них на капітальні видатки для комунального некомерційного підприємства Богуславська центральна лікарня 231 тисячу, для придбання устаткування та приладдя для моргу, камера холодильна для моргу бічна тримісна 181 тисяча, візок підйомний гідравлічний до третього рівня 50 тисяч гривень. Та капітальні видатки для комунального некомерційного підприємства Богуславський центр первинної медико-санітарної допомоги на програму фінансової підтримки даного закладу 120 тисяч на придбання 4 ноутбуків для лікарів-педіатрів. Також на програму для забезпечення містобудівної документації 100 тисяч, на програму ремонту та реконструкції дорожнього покриття, це капітальні видатки 20 тисяч, на виготовлення проєктно-кошторисної документації, на капітальний ремонт асфальтобетонного покриття по вулиці Росева. Також внести зміни до статутного капіталу Богуслав Благоустрій та виділити 3 мільйони 900 тисяч гривень на придбання дитячого обладнання мільйон та придбання сміттєвоза 2 мільйона 900. Також соціально-гуманітарному управлінню виконавчого комітету Богуславської міської ради збільшити видатки на 3 мільйона 826 тисяч 765 гривень 28 копійок, в тому числі на закупівлю обладнання для дитячих ігрових майданчиків закладам дошкільної освіти та закладам загальної середньої освіти. Та, так як я вже попередньо казала, це субвенція на придбання житла двом військовим 3 мільйони 689 тисяч 965 гривень. Також внести зміни по функціональній та економічній класифікації в межах уже запланованих видатків, так як я казала, вже до законодавства по реалізації програми інформатизації внеслися зміни. Як ви пам'ятаєте, ми виділяли кошти 400 тисяч на програму документообігу. Так, ми їх поки що не використали, тому що в зв'язку з цими змінами в законодавстві, тому дані кошти для того, щоб ви закупили цю програму, їх треба запланувати по функції, де 0160, вона так по класифікації, керівництво і управління у відповідній сфері. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про виділення коштів Богуславу благоустрою та затвердження статуту в новій редакції. Сенко Галина Миколаївна, будь ласка.
Вам підготовлено даний проект рішення. Просимо рішення про виділення коштів Богуслав Благоустрій в сумі 3 мільйона 900 і внести зміни до статутного капіталу та Та визначити розмір статутного капіталу в сумі 8 мільйонів 46 тисяч. Прошу підтримати дане рішення.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Богуславської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів програми фінансової підтримки військової частини Збройних сил України на 2023-2025 роки. Шеф Валентина Миколаївна, будь ласка.
Також підготовлено вам даний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту для військової частини А4638 в сумі 50 тисяч на закупівлю і модернізацію основної військової техніки. Прошу підтримати дане рішення.
Ставлю на голосування.
Чекайте, це номер 11 зараз, да, ми голосуємо? Це
Дев'яте питання.
А чому це? Це якраз на 11 частина, чи це наш шеф?
А, це все.
Міжбюджетний трансферт для військової частини.
Інформація, область зверталася, і військова частина отримує третя штурмова.
Це типу нашого шефа.
Там 50 тисяч, да?
Да.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Ні, ні, така схема, така система повинна бути. Колись це називалося шефство. Ми вирішили.
11.
Взяли по громаді, по якійсь там і давали фінанси.
Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу. Будь ласка, Валентина Миколаївна.
Давай.
Даним проектом рішення передбачено передати у 2023 році із загального фонду бюджету Богуславської міської територіальної громади міжбюджетний трансферт у вигляді іншої дотації обласному бюджету на реалізацію заходів з ліквідації наслідків ведення бойових дій та відновлення інфраструктури на території територіальних громад Київської області в сумі 250 тисяч гривень.
Перепрошую, хто кому передає?
Ми з міського бюджету передаємо обласному
О, все.
Це всі скидаються, так?
на зруйновані громади.
Скажіть, що це скидаються всі громади
Всі громади, хто скільки може.
на спалені, да, на ці спалені, на сферу жертв.
Да. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу бюджету Богуславської міської територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання заходів програми фінансування підтримки органів виконавчої влади в Обухівському районі.
Ну, це ж ми проголосували.
Щось одне те саме.
Ну, воно Ми ж 200 тисяч не виділяємо, тому воно Да.
А, це ми не виділяємо.
Це номер який?
Ми ставимо.
11. Ну, ми ставимо на голосування, але програму ми не приймемо.
Тому виділення коштів не виділяємо.
Ну, ставимо на голосування, але ж процедура повинна бути. Ставлю на голосування.
Це те, що ми не голосуємо, так?
Да.
Це те, що йде від четвертого.
Четверте, да.
Програма.
Проти.
Яку ти програму? Сиди, о, бачиш, от і тихо.
Наступне питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Богуславської міської територіальної громади Святченко Антоніна Миколаївна, будь ласка.
Вам подано проект рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території Богуславської громади. Дане рішення пройшло процедуру регуляторного акту та висвітлено на сайті міської ради для обговорення. Місцеві податки та збори зараховуються в повному обсязі до бюджету територіальної громади та є джерелом формування загального фонду бюджету територіальної громади, забезпечують збалансованість дохідної частини бюджету та задоволення нагальних потреб громади. Кошти від їх надходження спрямовуються на забезпечення діяльності і функціонування бюджетних установ, благоустрій території громади, виконання соціально-економічного розвитку громади. В даному проєкті рішення були внесені зміни до ставок податку на нерухоме майно від земельної ділянки, плати за землю та єдиного податку. Транспортний та туристичний податки не змінювалися. Для прийняття даного рішення нами було проведено аналіз встановлених ставок на території сусідніх громад Миронівка, Тараща, Рокитно, Кагарлик, Медвин. Тому ставки були збільшені, але не перевищують ставки, встановлені в сусідніх громад. Ставки єдиного податку збільшені тільки для платників другої групи з 10 до 12%. Згідно податкового кодексу, максимальна ставка для інформації 20%.
Конкретніше стосовно нерухомості, що змінилося.
По земельному щас.
Не земельного, нерухомість.
Це точно.
Я уточнюю.
Ставки по нерухомому майну були збільшені по деяких видах будівель та споруд на основі проведеного аналізу ставок сусідніх громад та встановлено середні показники.
В цифрах можна, будь ласка?
Ні, цифра там не буде одною цифрою. Там в розрізі класифікації, там іде кодування кожного ну, у вас все,
Ну, скільки було, скільки зараз є, за що ми будемо голосувати, я не можу.
У вас є все роздано.
Так у вас же є
у вас, будь ласка, з документами є порівняльна таблиця, де чітко прописано, по якому коду і наскільки збільшується. Їх не можна охарактеризувати однією цифрою.
там десятки кодів.
Будь ласка, ознайомтесь.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, я розумію, що питання вирішене вже з податками, що треба Подимати. Хоча по інших громадах ще воно не так принципово вирішено і ще вони не піднімають. Але хочу звернути вашу увагу на таке. Ну, вас немає, напевно, на бюджетній комісії роздавались, які податки були у нас на даний час, і які податки ми рекомендуємо. Податки по деяких сферах збільшуються в 10 разів, в деяких по 50 разів. Якщо ми беремо другі громади, про які ми говоримо, у них ці податки на даний момент зменшені так як ми рекомендуємо, вони у них збільшені на 0,1%, скажімо так. У нас 0,1%, ми рекомендуємо одиничку, тобто в 10 разів подимаємо, у них 0,2%.
Було 0,2.
Якщо, ну, можна підняти бумаги, тому що я їх дивився. В частності, хочу звернути увагу, дивіться, у нас дуже велика різниця юрособ і фізособ. У нас юридичні особи це, виходить, наче мільйонери, а фізичні особи це голодранці. Фізичні особи платять 0,1%, юридичні мають платити в 10 разів більше. Я не розумію, чому така градація. По других громадах все однаково йде, що юридичні, що фізичні особи. Якщо там 0,2 і там 0,2, там 0,25 і там 0,25. Я не бачу різниці. То люди, а то не люди, об'ясніть мені. Якщо ми хочемо наповнювати бюджет, то давайте наповнювати, подимаємо один, піднімаємо другий. Якщо не піднімаємо один, то давайте не піднімати другий. Або хоч мізер який. Що ж ви в 10 разів, ми збираємося в 10 разів підняти ставки.
Дай.
Можна я скажу свою думку?
Да, будь ласка.
Дивіться.
Сюжет уже записаний.
Да, в деяких демократичних країнах кажуть, хай багаті платять більше, так? Толя, ти дав відповідь на своє питання. Ти не мільйонер? Ти тільки що сказав, то одні мільйонери, а другі голодранці. Ти не мільйонер?
Ми зараз розбираємо мене чи тебе, Руслан? Я не розумію. Я говорю за всіх людей.
Я сказав те, що я думав, хай багаті платять більше для наповнення бюджету. Я сказав свою думку. Дякую.
Я сказав, що фізичні особи платять 0,1%, юридичні платять 10%.
Все, я більше з тобою не розмовляю, я сказав свою думку. Та я зрозумів, ну то платіть.
В 10 разів більше. Ну.
Гроші є відкривати юридичні фірми, платіть.
Руслан, а ти юрист чи що?
Це моя думка.
Ні, десь ти юрист.
Я не юридична.
Якби Руслан був юридична особа, то в нього було б 0,1.
Я ж бізнес.
Не переживай.
Я ж бізнес.
Він фізична особа, як положено.
Конечно. Толя, а гаражі як перелітають з лівої сторони на праву, ти кримінальна справа заведена тебе чи ні?
Руслан,
Дай відповідь. Гаражик поміняв?
я про це не знаю.
Гараж поміняв?
Мене нікуди не викликали.
Дай відповідь.
Якщо на мене щось заведено,
Гараж з одної сторони на другу ти поміняв біля церкви чи не поміняв?
Руслан,
Дай відповідь.
даю тобі відповідь.
Давай.
О, якби на мене була заведена якась справа, мене б кудись викликали.
Зрозуміло. Не заведено.
Мене нікуди ніхто не викликав.
Дивіться, добре, поки не заведено. Гараж з лівої сторони на праву, це там, де ти продаєш біля церкви насіння.
Руслан, ти можеш думати все, що хочеш.
Намутили чи ні, скажи. Дай відповідь, бачиш?
Ти мені докажи, що щось кудись літало.
Я думаю. Я не думаю. А я не прокурор, Прокурор буде наказувати.
Це. А я тобі буду розказувати.
Ручки затряслись вже, ні? Ручки затряслись?
Руслан.
Я тобі.
Ти гаражик наложив чи ні? З лівої сторони правої.
Руслан, Руслан.
Давайте так.
Бачите?
Давайте так.
Колеги, бачите, дивіться, і нічого не міняє.
Ще хотіли в мене віджати склад.
Толя, мовчи.
Руслан, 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 ще склад хотіли в мене віджати.
Мовчи. Конечно.
Значить, ми зараз мову ведемо за податки, не за гаражі.
Думали, що документів немає.
О, я вам просто розказую цифри.
Ну ти ведеш за податки.
Якщо це нікому не цікаво, тут вже все рішено. Я не знаю, для чого ми збираємося тут.
Ну як, ви ж кричала, що?
О. Моя рекомендація, ну, будь людьми якимось. О, якщо ми приймаємо для одних такі податки, або приймаємо для других такі, або не іздіватися з інших людей.
Конечно. Зрозуміло. І на Бліц ФМ ми будемо давати кошти, щоб Бліц ФМ вивчало питання вашого гаража.
За Бліц ФМ, Руслан, ти сам кричав, як 50 тисяч виділяли на це радіо, то ти кричав, не можна, бо це комерційне.
Тому що Богуслав ФМ не вивчає. Чомусь. Думка, Толя, змінилась у мене.
А тут за півроку 60, і ти перше ж кричиш, а, думка змінилася.
Толя, думка змінилась. Да, бачиш.
Та я не
Васильович, Васильович, я...
Руки в мене не трясуться, дивлюсь в лице.
Продовжуємо. Ставлю на голосування за основу і в цілому
Віталій Миколаївич,
Віталій Миколаївич, є
проекту.
одну півхвилини.
Є ще запитання, підождіть, а що, навіть не можу спитати, чи що? А чому такий перепад між фізичними і фізичними особами? Дайте, будь ласка, ви, як голова, аргументовану відповідь. Чому перепад такий саме Секундочку, Руслан, я вас, вибачте, я знаю, ви самі бідні люди, я ж не спорю.
Та вже голосування йде. Яка секундочка.
Тільки щоб, вибачте, в чому проблема, що у нас
Проголосували.
Проблеми не... А в чому проблема? Я не бачу проблеми ніякої.
Наповнюємо бюджет.
Ну чому юридична особа платить податків на наповнення бюджет не так само, як з підприємців, з фізичних осіб? Ми до цього, вибачте, ми спонукаємо до цього, ми дограємося.
Ви чули, що вам сказав начальник?
Я закінчу речення. Я закінчу речення. Це закінчиться тим, що було в Києві років 3 назад, коли магазини типу Фуршета, і так далі, з кожного касира робили приватного підприємця.
Так у нас так в Богуславі відбувається, якщо ви не знаєте. Я навіть знаю.
Так вибачте, люди добрі, то що ви, то есть ви зараз фактично провокуєте ну, корупцію чистої води. І коли сітєві магазини київські робили з кожного касіра підприємця для того, щоб всі були ФОПами.
Та є у нас. Ви не слухаєте Богуслав ФМ, мабуть, кілька років.
Я
Олександр Борисович, бо там ми про це розповідали.
вибачте, був не читаю, і ми зараз абсолютно нормально фіксуємо це діло.
То це незаконно чи як?
Секундочку, тихо, я, слава Богу, не підприємець.
Борисович,
У вас сильно довге речення.
Так, все, вже 3 хвилини пройшло.
Я прошу від вас відповіді, чому у нас такий перепад? Тобто, що виходить, якщо людина мало, якщо людина утримує крім себе, ще й дає роботу, стає роботодавцем
Я чую тихіше, я чую нормально.
Конечно.
і сплачує податки, за це йому збільшить їх 10 разів.
То це нормально?
Ви що, люди?
Нормально.
Це нормально?
Серйозно? Звичайно. То лучше не платити податки.
У мене є люди, платять податки.
першого числа.
Ви чули, що вам сказав начальник фінансового управління? Що зробили моніторинг сусідніх районів, що в сусідніх районах вже давно це було піднято.
Чую. Ну.
Зараз вони, якщо вони не піднімають, то у них 3 роки назад чи 5 було підняті ці
Розказуй.
В сусідніх районах розказують, Тараща 0,2, на даний момент 0,2 для фізиків, для юриків. Рокитно 0,25 для фізиків, для юриків. Мироновка 0,5. У нас
Ні, подивіться, Миронівка 1,1. От не треба, подивіться,
один,
Однаково,
Миронівка 1,1, да, бо
мабуть, один максимально.
однаково через
податок і
Все,
них.
видатків.
вибачаюсь, Мироновка один. Ми прирівнялися до Мироновки.
Ну, а всі...
Який Мироновки бюджет, який ми хочемо зробити?
А до кого нам рівняти? Почекайте, а до кого нам рівняти?
І там юридичні особи в Миронівці.
Ні, просто ні, пані Людмила, воно
Візьмемо, так?
Ні, воно однаково для юридичних
просто. Ні, вибачте, шановні
У нас
осіб.
колеги, секунду.
годами були нульові ставки у додатках, і годами були 0,1% мінімальне.
Я скажу два слова. Я завжди підтримую голову.
Ну ви хочете опять
Завжди підтримую голову цих питаннях, тому що поповнення бюджету — це
Ні, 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 не нулі.
Дякую.
серйозні моменти.
Не нулі, мається на увазі не хочемо нулі.
Треба підтримувати, але якась
Не хочемо нулі, ні.
А.
ситуація, вона неправильно пахне, вибачте на слово.
Ну вже ж проголосували, про що ви говорите?
Ні. Заспокоювати. А вже проголосували.
Давайте далі рухатися.
А вже проголосували.
Будь ласка, можна я ще скажу?
Да, ну диви, диви, бачиш?
Будь ласка, я ще останнє речення скажу.
Борисович.
Даний регуляторний акт, ще раз повторюся, він не за хвилину зроблений, він місяць був на сайті висвітлений. І кожна людина, пересічний громадян нашої громади, так само ви, депутати, ви в першу чергу отримуєте всі документи, ви, будь ласка, з ними надалі ознайомлюйтеся, читайте, вивчайте. Можете звернутися в будь-який робочий час у фінансове управління. Якщо вам треба якісь консультації, матеріали, будь ласка, ми вам все надамо.
Я ознайомився спитав, а вже проголосували.
Якщо вам треба додаткове, ми підготуємо, теж додамо. Ну до нас, вибачте, ніхто не звернувся. Ті, що зверталися, ми їх тих людей підтримали, прислухалися і зробили висновки.
Можна? Вибачте, є одне питання. Є одне питання.
Ми теж люди, ми робимо якісь, ну, я
Це некрасиво. Це дуже некрасиво, вибачте, це моя особиста думка.
Та просто що би змінилося від того, що ми би звернулися? Все одно
Ми
Ви навіть
голосується тут.
прислухалися до ваших слів.
проголосували, не давши
Ну
Ось, будь
питання.
чого ви так зразу?
ласка, на комісії сьогодні, будь ласка, пропонували.
Ні, комісія це, я розумію, з повагою до комісії, але є робочий процес.
Ну,
Ну, бачите, а в
Наступне питання.
це не процес, це логіка.
мене думка така. Ну, я розумію.
А?
Немає
Так.
Ну, будь ласка, звертайтеся,
такого.
Наступне питання про внесення змін до рішення Богуславської міської ради номер 337/42-8 від 8.03.23 року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Богуславської міської територіальної громади.
ви висвітлюєте.
Доповідає Кулікова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення сесії від 8 березня 2023 року, пункт 297. Там написано «приміщення млина», а треба змінити на нежитлова будівля, бо це неправильно, воно ще від сільських рад так передалося по відомостях, і це технічно так треба змінити, щоб ми правильно могли зареєструвати право комунальної власності в реєстрі речових прав, щоб ми правильно.
Конечно. Нежитлова споруда, все правильно.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Туалет вже. Так робиться.
Ні, так я що не бачу там робиться, це просто некрасиво. Це просто некрасиво, як мінімум. Нічого, я поможу.
Наступне питання про прийняття в комунальну власність рухомого майна. Куликова Євгенія, будь ласка.
У 2019 році було прийнято рішення Богуславського районного суду про визнання безхазяйним ліній електропередач. Є цілий список. А в 2023 році там була допущена технічна помилка, вона була виправлена. І тепер на виконання цього рішення потрібно прийняти і комунальну власність це безхазяйне майно, яке вирішив згідно рішення суду, і передати, другим пунктом ми там пишемо, передати на баланс комунального підприємства «Богуслав Благоустрій». Єдине, я хочу звернути вашу увагу, що там пункт третій буде змінений. Там не надати дозвіл на укладення договорів з третіми особами комунальному підприємству «Богуслав Благоустрій», а треба спочатку оформити акти приймання передачі цього майна, а потім.
Ви скажіть простими словами, в подальшому вони зараз безхозні, нам потрібно їх прийняти в комунальну власність, щоб передати їх в РЕС.
Так? Да, да.
І все.
Все.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання дозволу на безоплатну передачу основних засобів Хоменко Лесі Василівна.
Шановні депутати, виноситься рішення про надання дозволу виконавчому комітету Богуславської міської ради на безоплатну передачу на баланс комунального підприємства «Благоустрій» основних засобів згідно повноважень, визначених законодавством та програми «Безпечне місто» на 23-25 рік. Комплект, який передається, це «Безпечне місто», це 64-канальний мережевий відеореєстратор, 10 камер і 2 жорстких диска.
А зараз на чиєму балансі це все стоїть?
Ми його придбали.
А, придбав.
Так.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Згідно програми придбали.
А ви придбали, тепер передаємо. А що не вони придбали, ми просто їм віддаємо?
Ми придбали згідно програми.
Ні, так це ж, ребята, ну вибачте, щось глибше, глибше воняє.
А де зберігається їх хранить?
Благоустрій
Ні, так треба дати Олегу, питань нема, це однозначно. Ну, тільки той.
Наступне питання про план роботи міської ради на друге півріччя 2023 року доповідає Шпак Леся Геннадіївна.
Віталій Миколайович, ви ознайомилися, у нас є рішення проєкту, зразу ставте питання на голосування.
На комісії ми всі розглянули, так що.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про схвалення проекту договору про співпрацю територіальних громад у сфері інклюзивної освіти.
Дозвольте я, Віталій Миколаївич. Це питання винесено на розгляд нашої комісії. Це діти, які потребують інклюзивного, скажімо так, інклюзивного забезпечення, вони з медами. Вони просто йдуть, вони і так обслуговуються в Богуславі.
Перед цим ми голосували за.
Да. І закінчу підведу просто риску, чому просить проголосувати, тому що вони входять до освітянської субвенції державної, просто за цих дітей йде субвенція в державну Богуслав, щоб діти ну, все навчалися, які потребують інклюзії, спеціального догляду.
Перед цим ми надавали згоду на співпрацю, а це вже договір.
Да, то тому комісія підтримала і просить вас підтримати це питання.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Що не чую, як воно, де вони будуть на мельниці строїть туалет, м'яко кажучи, в школі?
Наступне питання про закріплення на право господарського відання об'єктів нерухомого майна Богуславського житлово-комунального підприємства. Кулікова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Даним проєктом рішення пропонується закріпити за комунальним підприємством Богуславське житлово-комунальне підприємство на праві господарського відання котельні. Вони там є у вас у переліку на другому листочку. Тому що, крім того, що їх передаємо, ми відповідно до положення маємо закріпити його на праві господарського відання або оперативного управління. В даному випадку на праві господарського відання.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Тут для собі все правильно. Це коли буде таке зробити, можна вже людей тримати. Вони що тоді дивляться ці речі? Вони не
Наступне питання про закріплення на праві господарського відання об'єктів нерухомого майна Богуславського житлово-комунального підприємства. Кулікова Ольга Євгенівна, будь ласка.
Ці ж ребята, які
Слідуюче питання про надання дозволу комунальному підприємству Богуславської міської ради Богуславське житлово-комунальне підприємство на списання основних засобів з балансу підприємства.
Даним проєктом рішення пропонується надати дозвіл списати основні засоби комунального підприємства Богуславське ЖКП. Це два автомобілі, один легковий, один асенізаторський, потім два котла і два насоса, і тоді 4 швидкісних водопідігрівачі. Є акти, у вас теж у додатках там є акти на списання і техніко-економічне обґрунтування. По автомобілях є висновки експерта про можливість їх.
Легковий який автомобіль?
Ну, шістерка синя тут була така.
Якого року? Ні, підожди. Експерт по автомобілю якого?
95-го року. 95-го.
20 років.
20 років.
Які 20 років?
28.
28.
Ні, ну, ні, Степан, начальник так, тут без жартів, вибачте, там Олег йому видніше, що списувати, я не жартую.
Її ще ж
Хай керівник вирішує ці питання, то
Я слава Богу, там не працюю.
Що?
Я там не працюю.
Це не благоустрій, це
Яка різниця?
<laughs>
А, це дуже смішно, бо це не дамо. Якщо керівник подає такі речі, значить знає, що можна. Прослідкуйте, щоб нове не списувати.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Це не принципово, хто там керівник, хто там директор.
За рішення прийнято. В різному хоче депутат.
Дозвольте, Віталій Миколайович. Перед тим, як приступимо до питання різного, я депутат Богуславської міської ради Шевченко Олег Михайлович, по питанню номер 11 я помилково нажав «за». Я як нажимав по четвертому питанню проти, так і я проти даного питання.
Немає механізму відкликання голосу.
Ні, там було два за, там все нормально, просто він випадково нажав.
Є.
Зрозуміло.
Воно не принципово просто він поставить до відома, що помилився.
Я це в протоколі запишу.
Ні, то немає механізму відкликання.
Я в протоколі запишу, що він сказав.
Да,
Світлана Олександрівна.
Але воно не буде впливати.
да, але він інформує, все.
Світлана Олександрівна, ви хотіли сказати, що було?
Шановні колеги, я б
Так, хвилинку уваги.
хотіла б вас повідомити про те, що депутати політичної партії «Європейська солідарність» звернулися до голови Богуславської міської ради про те, що ми щодо заборони перевірок і штрафів для малого і середнього бізнесу під час війни. Ми виступаємо категорично проти повернення перевірок і штрафів для малого і середнього бізнесу.
Чого? Ви ж так просите, щоб були просто податки були більше.
Так, ну,
Якось ото міліцію. Чи ви розумніші краще міліції?
ми щодо заборони, так, щоб ніхто нікого не перевіряв.
Шановна фракція.
Да. Віталій Миколайович,
Спасибі. Да,
у мене теж зауваження є стосовно роботи міської ради, є регламент. І ви, як головуючий, повинні дотримуватися регламента, надавати слово і лишати слова. І у нас не бенефіс, що один Коломієць тут 20 хвилин виступає, перекрикує всіх і не дає нікому виступити.
Аркадій, хто там? Ти
В следующий раз візьмемо поліцейських, будемо фіксувати.
Да. Віталій Миколайович, але я підкреслюю, в мене є право виступу як депутата, як голови фракції, як співголови депутатської групи.
Аркадій, ви йдіть саме.
Це до відома.
На цьому 48-та чергова сесія Богуславської міської ради оголошується закритою.
А?
Ще не вмерла України ні слава, Ані воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Спасибі.